Добрий вечір, YouTube. Рішив я таку от плиту зварити на дровах. Бо 200 гривень літнього времени за газ мені дорого платить, щоб чайничок грівся. Ну і дрова, в принципі, не безплатно достаються. Ну, таку вещь це можна і патиками протопити. От зробив я заготовки. Такі от г-образи і обрези. Це буду я зараз зварювати плиту з духовкою під колосник. Так, ну от я почав прихватувати, тільки що приміряв плиту. Ось у мене є помощники тут, які зайців ловлять. Ну, не важно. Поміряв я, короче, плиту, діагональ ушла. Ну а зараз треба буде ось одно. Дно треба буде трошки підтягнути, щоб діагональ поймати. Ну і опять. Так, ну от, кришка рубалась на гильотине. В принципе, по зазорам, по всем более-менее все срослось. Прихватки мои. То есть, в принципе, ящик як ящик, нічого особенного. Ну, це буде дно, бока. Сейчас я обварю. Ну от, лиха біда начала. Уже обварив. Тут остался последний шов. Последний шов. Електроди. Електроди купляв ще полгода назад, наверное. Оці електроди стояли як пачка цих стоїла як пів пачки нормальних, типа моноліта. Але варять. Местами, конечно, прилипає, ну варить. Если приловчиться. Надо вже думати, де дверки будуть для дров, де дверки будуть для духовки. Отакий от получився ящик. Полоска ця держить діагональ.
Щоб після того, як все обвариться, діагональ осталась в пределах розумного. Ну, то есть вона ушла там на сантиметр, я на сантиметр його зжав, прихватив цю полоску. Тепер, коли полоску оторву, то воно, якщо уйде, уйде опять на сантиметр. І сантиметр це я зможу вижати, нежели цю полоску не ставить. І воно і грати не буде, то есть воно обвариться, стане жорстке і потім буде проблематично йому що-нибудь зробити. Так, ну що, YouTube? Доробив я плиту майже. Насчет дверок в духовку і ще йдуть спори. Одній хазяйки треба, щоб стекло було, другій, щоб не було стекла. Ну, стекла, в принципі, у мене нема, поэтому поки вони спорять, такий вигляд, поки качки ростуть. Есть время поспорить. Так, ну тепер сама плита. Що получилось? Ну, це дверка. Так, на чому я остановився? Да. Ну, таке от воно получилось. Така топка. Ну, що саме інтересне, ну, дверки я на прихватки робив, завіси, то що. Ну, це як експеримент. То есть можна воображать що угодно, а потом практика показує либо обратне, либо подтверждается теорія. На даний час кругом бігом, то есть теплові зазори я не оставив. Поставив такі теті. Ну, проволоку, катанку там, четверка, наверное. В итоге запалюєш нормально, розгорається, двері клинять. То есть сейчас ось опять нормально. Вчора підкидаєш нормально. Розгорілося, жар там, теплового зазора нема. То есть размер ушов, дверку начинаешь тянуть, дверка не открывается, надо вже силой тянуть. То есть дверки надо робити, щоб тут був, ну, шина, полоса. То есть я, наверное, перероблю, щоб був нахльост. То есть оцю проволоку я уберу, ну, благо я її на прихватки, потому що, я ж кажу, це експеримент, Бог його знав. Інтернет показує всі груби ложать з кирпича.
Так, оце таке піддувало. Ну, в принципі, мені його не на виставку, поэтому мені хватає. Єдине, що тут я хочу ще приварити отаке от ухо. Отак от. І до нього винтиком буде цеплятися така от планочка, яка буде регулювати тягу. Тобто там будуть прорізі зроблені. Тут воно заточиться, щоб було гостреньке. Ну, примерно як мушка винтовки. Тобто отак от воно буде лягати під собственним весом і зацеплятися. І таким чином буде регулюватися тяга. Потім ще був у мене тут один нюанс. Не дожав я, ось що, якщо видно. Не дожав я оцей листок униз, десь на пів сантиметра. Ну, потім думаю, дожимать, не дожимать. В итоге нашов я этому делу оправдание, що коли духовка буде відкриватися, закриватися, через цю щель буде забиратися холодний воздух із камери духовки. Тому що дно не обогрівається і та стінка не обогрівається. Гріється тільки ця стінка і ця стінка, і потолок. А низ, виходить, дверка і, ну, та утоплена стінка, вона не гріється. Тобто холодний воздух буде затягувати сюди в піддувало. Піддувало закриваєш, і воно з камери, ну, не знаю, практика теж покаже. Тобто це теорія, так я сам собі придумав, що не буду заварювати. Якщо буде щось хреновато, возьму просто полоску квадрат, ну, квадратний прут, затулю його, прихвачу, да і все. Тобто прорізі то й не буде. Так, що далі? Далі, да, толщина металу у мене троєчка. Троєчка, от колір видно, по отсюда колосник на такому рівні лежить. Получається, тут воно посиніло. Посиніло, вроді як пише книжка, фіолетовий колір, це 400 градусів температура отпуска металу. Ну, вроді його ще не повело, ну вчора я дуже мало спалив, буквально 4 досточки, але я їх поколов. Так, продовжуємо. Тобто, видно воно по кольору, що внизу температури не було, тут температура була. Тобто заводський, оця плита, ну, фабрична, заводська, вона внутрі обложена плитами із шамотного кирпича. Тобто тут так само видно, де була температура. Температура була от по рівню колосника. Ну, мені від зеркаля, я не бачу, що я там знімаю.
Тобто плам'я йде вверх, уходить от сюди і йде в димар. Це виходить духовка. Зараз я зніму плиту, покажу, що всередині. Ну, там димар. Це такий. На перше время вчора жарив я картоплю. Зайняло це в мене 1,5 часа і 4 досточки маленькі. Зараз зніму плиту, покажу, що всередині. Да, ще нюанс. Вот это литье чугунина. Получается, в неї немає угла 90 градусів. То есть мені корпус гнули на станку. То есть там углы есть. Я вроде як по диагонали пристрелявся, есть диагональ, есть все, ну плита, вот получився зазор в цьому місці. То есть, ну я так вчора експериментував, закривав піддувало, винімав цю, щоб понять, надо її заварити, или може її оставити для замість піддувала, щоб воно получалось, огонь горить як в ямі, а тут йде подмес воздуха і воно вже горить именно в цьому місці, а внизу тліє. Ну, бог його знає, надо ще експериментувати, ще до кінця я не поняв смысл. Так, ну от топка всередині. От остатки моїх щепок. Ну, я топив отакими досточками, 4 штучки в мене пішло десь на 120 шириною. От яка вона всередині, який смысл. Тут должен бути ще шиберок. Шиберок закриваєш, ну то есть тяга тут іде. Шиберок закриваєш, і воно тягне вниз. Коли тягне вниз, воно починає гріти духовку. Тобто оця стінка починає грітися, потім піднімається до димаря і починає цю стінку гріти. Ну, то есть, не знаю, як воно буде, тому що я ж кажу, поки мені в духовці нема чого готовить. То есть я ще не провіряв. Ну, в принципі, теорія вроде як нормально должно. Должно воно нагрівати. Ну, вчора грів, то духовка нормально температуру нагріває. Ось теж вона посиніла, не знаю. Видно воно там, не видно. Що посиніла вона теж, оця от відстань. Ця от світла, ця синя. Ну, а верх не посинів, посиніло так от. Отак от угол посинів, видать, по найменшому сопротивленню де йшло плам'я з димом. Там воно прогріло, де не йшло, там не прогріло. Ну, коротше, така от плита. Коли щось в духовці зготовлю, то ще зніму ролик, коли дверки поцеплю. То есть пока надо понять, Що інтересней, мить от сажі посуду чи готовить на дровах. Ну, або підібрати якусь осику чи вільху. Бо я топив сосною, то сажа з нею все з чотирьох поліняк, все в сажі. Да, а тут от приварив я, ну, приварив, поприхватував проволоку просто. Можна, конечно, шину, полосу, на неї положити уплотнительний шнур, асбестовий там, не знаю, самий дешевий. І плиту на неї. Ну, таке от, в принципі, чудо природи получилось.